Четвер, 2 листопада, ви дивитесь новини на ТВ7. Сьогодні у випуску про таке. У тимчасово окупованому Маріуполі поновили обшуки та збільшили кількість патрулів. Навіщо? Води по коліно, але псевдовладі до того немає діла. Містяни показали, що коїться в приватному секторі міста. Нові тарифи за брудну воду в так званій ДНР компанія «Вода Донбасу» анонсувала нові цифри в платіжках. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Затопило двір, будинок та підвал. Жителі одного з приватних будинків Маріуполя виклали відео в соцмережі, де показали наслідки пориву каналізації. Води набігло вже по коліно. Люди кажуть, у відчаї звертались до комунальних служб та окупаційної адміністрації, але там їм порадили вичерпувати рідину самостійно. І на фоні цих проблем маріупольців змушують платити за послуги. Компанія «Вода Донбасу», яка нині відповідає за водопостачання в так званій ДНР, оголосила про нарахування плати за тарифами. Тепер містяни мають платити за воду майже 45 рублів за один кубометр. Тим часом в мережі люди скаржаться на бруд, який тече з-під крану, постійні аварії та знову ж таки погану роботу комунальників. Новий дорожній знак з'явився в тимчасово окупованому Маріуполі. Указатель встановили біля міського парку. За допомогою нього показують напрямок до вулиці Нільсена, проте на написі встигли зробити дві помилки, чи то просто адмірала з архітектором переплутали. Також в місті збільшили кількість піших патрулів. Про це повідомляє Маріупольський спротив. Одночасно росіяни повернулись до практики поквартальних обшуків та обходів з проведенням так званих бесід з місцевими жителями. Основна причина – низка партизанських дій на всій території між Бердянськом та Маріуполем. Росіяни продовжують гатити по мирним жителям Херсонщини. Сьогодні вранці окупанти вдарили з артилерії по селу Веселе, загинув чоловік. Минулої доби вбито дві та поранено чотири людини. По цивільній інфраструктурі окупанти били з артилерії, мінометів, авіації та дронів. Під вогнем також опинилися житлові квартали самого Херсону. Росіяни вбили працівницю Херсонської міської військової адміністрації, поранені двоє її колег. Неспокійно і на Донеччині. Тут також отримали поранення дві людини, пошкоджено 18 цивільних об'єктів, 10 житлових будинків, ангар, сільгосптехніка, автомобілі, лінію електропередач. Авіаудар ракетою завдали російські війська по Торському, Дружківської громади, поцілили по околицях населеного пункту, люди не постраждали. Знищені машини та пошкоджені будівлі окупантів. Російські військові опублікували відео свого розташування після масового нальоту дронів. Мережі пишуть, що це, ймовірно, в тимчасово окупованій частині Херсонської області. Там солдати мешкали в одному з приватних будинків, який вони звільнили від колишніх власників. На відео можна побачити, як горять їхні машини та зруйновані самі приміщення. Такими були новини сьогодні. Бережіть себе, підписуйтесь на наш YouTube канал, також ми є у Telegram, Facebook та Instagram. Тихого вечора, побачимось завтра.